Так, ми вже декілька серій зняли. Ще одну. Відкриваємо під капотку. Сергій, власник, своїми руками відкриває. Тут приємнішого нема, хай трохи мерзне в руки. Він думав, тако купля... купи машину, буде в теплій хаті сидіти. Так не буде, Сергійчик, мусиш та. Слухай, ну тут красота, друзі, гляньте. Просто кузовщини нема. Ну, ризик є завжди, що ніби тут не видно, а щось зігнулося. Кузовщина вся на місці. Радіатор теж є. Надіємося, що радіатор вижив, бо то вже друге питання. Ти дивися, як він так, правда. Крота, дивися, в патрубки підключення антифриз.
Місточки з Америки.
Антифриз є на місці.
Тут, походу, навіть нічого і не витекло.
Нічого не витекло, антифриз є. Ну, фішки в такому стані вже міняються, то таке. Але дивися, стяжкою підтягнули. І от.
Угу, да, воно все по.
І радіатор цілий. Слухай, ну.
І ходовка ціла, походу.
Стає питання, що тут все ліпшіше, ніж ми собі думали. Бо, друзі, завжди треба налаштовуватись на гірше. Буває всяке.